Оптоволокно. Зараз почали використовувати, он висять дрони, там на стіні, якщо вам цікаво, ось катушки до них. Е, літаємо, е, стараємось, ну, воно більш е, якби надійно, але не завжди, то теж є свої нюанси, там і вітер, і все, і може оптоволокна бути обрив. Е, але проти РЕБу, е, ну, це єдиний вихід, можна сказати, тому що в деякі місця е, на радіокеруванні просто не залетиш.
Проти отаких, як зараз ми летіли, що нас повністю глушили.
Да. Якщо, допустимо, от як ми оце ви бачили виліт, що туди ми сьогодні не можемо долетіти, якщо там буде якась е, серйозна ціль, допустимо, якась техніка чи що не там, ну не Starlink, або там когось побачили, а якась серйозна техніка, що від цього, що ми полетимо на оптоволокні туди і будемо намагатись вразити.
А чи не важче керувати дронами на оптоволокні, вважаючи, вважаючи те, що м, більша вага, тому що катушка ще?
Е, Ну, більша сама вага, е, якби для пілота, у нас всі пілоти постійно тренуються, літають і на вихідних, е, на П П Д з вагою, і, ну, як сама вага, ну, не важче. Але важче в тому, на оптоволокні є нюанси, е, це, е, ну, наприклад, е, різких рухів, розворотів не можна робити, висота, е, вітер, опять же, своїх нюансів там, ну, вистачає. Е, Для оптоволокна, ну, отак от, да, швидкість.
Швидкість.
Е, Для оптоволокна, е, ну, просто сісти, полетіти, ну, це